Идет.
Хлопці, посміхнися.
Так, не, а что вы говорили, кто там придет?
Ты что, по спискам уже голосуешь?
Е, Ютуб.
А давай милицию.
Та не надо, щас.
Напишем на час. Это долги.
Ага.
Ну что вы выключаете?
Зрозуміло. Ні, ні,
Посмотрели долги?
А біля виборчої дільниці це обов'язково робити борги?
я просто. Е...
Да.
А чому в неділю?
Потому что у нас занятия. Я очень занят.
У, нед... У неділю?
Да.
Заняття?
Нет, у нас занятия в рабочую.
З паспортами.
З паспортами.
Біля виборчої дільниці.
Они идут сейчас голосовать, ребята. Выключили телефоны и идите.
Ні, не хочемо.
Давайте тогда мы отойдем.
Хлопці.
Давай, идем.
У вас реально борги?
Да, долги, что вы пристали?
А чого, і що, за дор...
Та ні, ну що ви.
Говорять, говорять, що за борги, що проголосували, за голову чи за кого?
Нет, нет. Староста объясняет.
А ну, паспорти достали, про борги спілкуються.
Та ну заспокойтесь.
Ребята, все.
Ребята, идите туда, ну что вы тут устраиваете?
Алло, все, успокойтесь, пожалуйста.
Ну просто нас ну, цікавлять, чому борги у неділю з паспортами біля виборчої дільниці.
Потому что рабочий день очень короткий, я не успеваю. Еще есть ко мне какие-то вопросы?
Ні, я вважаю, що студенти у неділю повинні відпочивати двадцять шостого. Я от молюся за права студентів.
Замечательно. Хорошо, это надо не со мной бороться, а с руководством.
Хлопці, вас, ну, вас, вас знущаються. В неділю ви повинні гуляти, а не борги здавати.
Да хорошо, мы будем гулять, идите, пожалуйста.
Все, так, идемте выходы.
Кирило, так представся, хто ти взагалі.
Ребята, вы пристали как банный лист.
Та-да.
Я вас по-хорошему прошу.
Ні, я просто, я просто кандидат в депутати від об'єднаної опозиції, мені просто цікаво, чому порушуються права студентів.
Ребята, нарушаем ваши права?
Нет. Да не, мы пришли голосовать.
Все. Идите, пожалуйста, туда. Дайте поговорить на конфиденциально. У нас, кон...
Ну це таке жорстке паливо.
У нас конфиденциально.
Ідіть чувака шукайте, який в голові несет. Доброго дня, а ви, а яка група, хлопці?
Я. Какая разница, какая группа?
Ну, цікавить. Ну реально, ну щоб ми зорієнтувалися.
Та ніхто тебе, ніхто тебе не знає, просто можеш.
Да какая мне разница, не трогай.
Добре, я на вас не чіпаю.
Все, отошли.
Пошли гулять.